Вітаю, з вами Наталія і компанія SpainDom. Тепер за припарковане авто проти напрямку руху можуть виписати 100 євро штрафу, якщо машину просто знаходять вже припаркованою. Але якщо поліція застукає під час маневру паркування, сума штрафу зростає до 500 євро і додатково знімуть ще 6 балів з посвідчення водія. В основі норми стаття 92 Регламенту Загального дорожнього руху. Вулиці з двостороннім рухом паркуємо справа, вулиці з одностороннім рухом зліва, але якщо таке дозволено. Чому це важливо? Паркування напроти змушує робити небезпечні повороти чи заїзди в протилежний потік, погіршує огляд для інших водіїв та пішоходів. Штраф плюс втрата балів – це серйозний стимул дотримуватися правил дорожнього руху, а не сподіватися, що вас не побачать. З вами була Наталія і компанія SpainDom. Слідкуйте за нашими новинами, щоб не пропустити головне.